Привіт! Про те, як зробити браслет в техніці бісерного ткацтва, я вже розповідала. Там я детально показувала і розказувала про техніку виконання, про бісер, яку обрати фурнітуру та варіанти, як зробити схеми. Тож посилання на відео я залишу в описі під відео. А сьогодні хочу зробити чокер плюс браслет, два в одному, та ще й спробувати бісер miyuki delica. Мені для цього знадобиться станок, розмір двадцять один на двадцять вісім, бісер miyuki delica одинадцятого розміру, обов'язково сантиметр, бісерні голки дві штуки маленького розміру, нитки для бісероплетіння, також обрала фірми Miyuki чорного кольору, і фурнітура. Нам знадобиться кінцевик слайдер або ще називають трубочка, подовжувач. Для з'єднування буду використовувати подвійні кільця. Якщо у вас таких немає, підійдуть і звичайні. І, звичайно, застібка. Уся фурнітура у мене із нержавіючої сталі. Також допоміжні матеріали – це пінцет, клей і ось такі смужки тканини, потім розповім навіщо. І ножиці. Так як я буду робити без схеми, одним кольором, то мені потрібно тільки обрати ширину та довжину. По ширині буду робити тоненький браслет-чокер в чотири ряда. Я міряю сантиметром шию і руку і фіксую, скільки в мене вийшло. Зазвичай роблю по довжині шиї, але слідкую, щоб він не був занадто довгий для руки. Переміряю, якщо що. Ну і розумію, якщо я трошки прогадаю, в мене є подовжувач. Рука приблизно шістнадцять-сімнадцять сантиметрів і плюс ще оберт. Шия тридцять шість, тож буду робити тридцять чотири сантиметри саме робоче полотно, а застібка там приблизно по одному сантиметру. Застібку і кільця теж треба враховувати. В ідеалі краще б я зробила тридцять три або тридцять три і п'ять сантиметрів робоче полотно. Беру нитки і відмотую потрібну довжину і кількість ниток. Беру із запасом, довжина шістдесят сантиметрів, щоб мені на все вистачило. Також треба завжди пам'ятати, якщо обрав необхідну кількість рядків, в моєму випадку це чотири, то обов'язково додаю ще один. Ну а для надійності по бічним сторонам ще по одній. Намотую нитку на станок. Тут трішки відрізняється метод обмотки. З одного кінця я роблю вузлик та одразу вкладаю в пази нитку. Фіксувати кінець нитки буду звичайною тканиною, бо коли ширина браслету тоненька, іноді воно погано фіксується в пазах і може зісковзати.
Далі розподіляю нитки по різьбленню, спочатку зверху, потім знизу. На іншій стороні залишається велика довжина, і я її намотую на дерев'яну деталь. Для надійності також можу взяти шматок тканини та зав'язати. І коли усе зробила, натягую нитку за допомогою дерев'яної деталі і фіксую гвинтами. Усе готово і можна приступати до роботи. Спочатку визначаю напрямок, з якого я буду починати працювати. Якщо в мене зверху немає намотки, то обираю напрямок зверху вниз. Відмотую робочу нитку, зазвичай беру велику довжину, і роблю вузлик на першій нитці основи. Не дуже сильно зав'язуйте вузлик, бо потім його прийдеться розв'язувати. Беру другий кінець нашої нитки і продіваю в бісерну голку. Нанизую чотири бісерини і заводжу їх під нитки основи. Далі вдавлюю поміж ниток основи бісерини і робочою голкою з ниткою проходжусь через кожну бісерину, але вже зверху ниток основи. Так як про техніку я вже розповідала, не буду загострювати на цьому увагу, лише нагадаю, що посилання я залишу в описі під відео. Поки буду робити, розповім вам свої роздуми. Мені було дуже цікаво, наскільки вистачить одного пакетика бісеру. На сайті зазначено, що пакетик бісеру важить три грами розміром одинадцять і в один грам містить приблизно сто дев'яносто бісерин.
Отже, в трьох грамах е, приблизно п'ятсот сімдесят бісерин. Тож я хотіла подивитись, наскільки мені його вистачить. І спойлер, <laughs> мені його не вистачило. Довелося ще купувати один пакетик, і я використала лише один грам. І ось покажу вам, що на увесь пакетик, який в мене був, я виявила тільки дві браковані бісерини. І ось я дійшла до того моменту, коли усе доступне полотно дороблено, і в мене немає місця, куди далі продовжувати працювати. Міряю довжину сантиметром і фіксую собі. Потім я у те місце просуну голку. Спочатку буду фіксувати нитку на початку плетіння. Там я залишала вузлик, його я розв'язую і ниткою проходжусь по рядам вперед, а потім назад. Далі розкручую гвинти зверху і знизу, відмотую ту саму нитку основи, яка в мене намотана знизу, тим самим подовживши робоче полотно. А намотувати буду на ту сторону, на якій я залишила коротку нитку основи. Під різьблення підкладаю шматочок тканини. Це я роблю для свого спокою, бо насправді це різьблення таке загостре. Далі я фіксую гвинтами дерев'яну деталь, а знизу знову розподіляю нитки по різьбленню. І так само залишки я намотую на дерев'яну деталь, фіксую тканиною і закручую гвинти. Ось як збоку це виглядає. В мене закінчилась вже робоча нитка і треба її подовжити. Про цей спосіб я вже розповідала детально у своєму іншому відео про браслет. Тож зараз буде без усіляких пояснень, просто наглядно ще раз покажу, як це зробити.
Отже, нарешті я закінчила з плетінням. Беру робочу нитку і фіксую її. Проходжусь по рядам вверх, потім вниз. Робоче полотно поки що не знімаю зі станка. Відрізаю по дві ниточки і зав'язую їх на три-чотири вузлики. І так роблю зі всіма ниточками. Після того, як зробила перший ряд вузликів, решту ниток я також зав'язую між собою, але вже по чотири нитки. Відрізаю залишки. Запальничкою трохи припалюю кінці, але обережно, щоб зовсім не спалити вузлики. І не робіть так, як я, бережіть свої пальці. На іншій стороні все роблю те ж саме, прибираю голки і роблю вузлики.
Для надійності ще фіксую вузлики клеєм. Ось що в мене вийшло на цьому етапі. Можна було б зробити ще поменше вузлики. Коли клей застигне, беру трубочку і відкриваю повністю кришечку. І у отвір повільно протягую перший ряд. Роблю це обережно, щоб не порвати ниточку. Далі беру плоскогубці і закриваю кришечку. Надавлюю з обох боків. Ще можу надавити з інших сторін, щоб мій виріб не бовтався у застібці. Ось що в мене вийшло. До речі, забула сказати, що довжина застібки один сантиметр. Залишилось причепити застібку та подовжувач. З обох боків чіпляю подвійне кільце, бо помітила таке явище, що через маленький отвір у з'єднувальному кільці тоненьке вушко кінцевика може просто зісковзувати. Допомагаю собі ось таким тоненьким пінцетом. Після подвійних кілець можна використати і з'єднувальні вже, але я захотіла, щоб чокер-браслет був трішки поменше довжиною, тож я одразу все причепила на подвійні кільця. І ось я показую, яке в мене робоче полотно вийшло тридцять чотири сантиметри. І ось результат. Наглядно показую, як він чіпляється на руку. Я обмотую його навколо руки у два оберти. Ось тут показую, що він не щільно прилягає, а трошки є місце ще.
А ось так він виглядає на шиї. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, буду дуже вдячна. Бажаю вам добра та миру.